Які потрібно підключити дисципліни, щоб дізнатися, наприклад, той же самий вік людини, хвороби, якими вона хворіла, бо навіть, ну, стиль життя. Тобто, які потрібно до цього ще дисципліни додати?
Ну, скажімо так, в переважній більшості біоархеологи – це біологи, власне, які навчаються за цією спеціалізацією і проходять там безпосередньо там стажування, навчання там, ну, в нас в Україні або ж за кордоном, тобто в дуже багатьох напрямках. Щодо дисциплін, насправді є поняття якби польової роботи, так, коли біоархеолог працює в полі, ну, тобто під час археологічних досліджень, коли він, скажімо, знімає цей контекст або від, опрацьовує біологічний матеріал, ну, кістки в польових умовах, і потім, відповідно, є вже лабораторні дослідження, які включають, там, ну, наприклад, це, грубо кажучи, це візуальне дослідження, візуальне спостереження, тобто дуже багато всього ми отримуємо саме через візуальне спостереження, там вік, стать, тобто дослідник, він аналізує певні ділянки на скелеті, ось, які, скажімо так, там, мають статевий диморфізм, вікові якісь особливості, і це все разом, тобто комплексно за допомогою різних, скажімо, методів, методик, якими ми користуємось, воно визначається. Тобто, по факту, це такий судмедексперт минулого, так?